Ось Така чудова пісня пролунала для Ольги з Гостомеля. А зараз для всіх українців цей світлий святковий день звучить наступне музичне вітання. Дорога повела, від села і до села. Де цвіте картопля на городі, де українське сало в моді. Сало їм на сплю, бо я так того люблю, от ще читалом укривався, я ще у масливі як купався. Ой, ой, ой. Добрічику, ти приїжджай до мене. Почастіше, добре. Дивись, обережно. До побачення, бабуся. Щасливої дороги вам, дітки. Тримайтеся там, соночку. Добре, мамо. Дякую вам за все. Візьми ось. Ма, то не треба. Візьми я тобі кажу. Добре. Дякую. Як добиратись позвонить, хай вас Бог береже. Доброго дня, капітан Лужко. Ваші документи, будь ласка. Зараз. Я напевно їх забув. Вийдіть, будь ласка, з машини побулака. Мені, мені більше Не більше немає. Що в багажнику показу? И в свини везу. І ну, вот. Якраз на суму штрафу, да? Бляти китати. Що за мороз? От! Обережно, Симку, не вступив калюжу. Андрійко! Тримай буде тобі нова іграшка, дякую. Мамі нічого не кажи.